Нещодавно своїм режисерським дебютом нас потішила донька Ш'ямалана. Якщо не бачили огляд, то посилання у описі. Безперечно, їй є ще чому повчитись. Тому батя вирішив показати, як треба, у своїй новій стрічці «Западня». Не забудь підписатись на канал, без підписки просто відео перестане завантажуватись. Фух, молодець, а то я вже подумав, що Ш'ямалан вже щось чудить.
To the mind of M. Night Shyamalan. Hear, hear.
Сьогодні в нас в ролі маніяка Джош Гарнет. Тут його звати Купер, в нього є донька-підліток Райлі, і їдуть вони тусуватись на концерт поп-зірки Леді Рейвен, яку грає співачка, актриса і за сумісництвом донька Ш'ямалана, Салека Ш'ямалан. Ні, це не та, що режисер, це вже інше.
Я встигла зробити фотку.
Оце пощастило.
Ти що, то ти брешеш?
Дозвілля обіцяє бути насиченим та драйвовим, принаймні для Райлі. Тут можна й тіктоки записати, аби батько знімав те, що треба, хоча м, цей варіант може й краще.
Так набагато краще.
Перекусили і вже пора на свої місця. Очевидно, на такому заході буде багато охорони і все таке, але поліцейська метушня не може не викликати підозри в нашого серійного татуся. Здається, щось не так, і це його достатньо напружило.
Сейчас нормальне було настроєння, день, все хорошо.
Аби не видавати своє занепокоєння, батько взявся за вивчення сленгу.
Йоу, твоя хата зашкварилась.
Ніколи так не кажи.
Особливих успіхів у цій справі не добився, а воно й не треба, бо вже за мить зал розірвався фанатичними, я б навіть сказав, на грані одержимості підлітковими вересками, що ознаменувало появу зірки на сцені. Все це, звісно, дуже бадьоро та атмосферно, або, можна сказати, флексово та вайбово.
Ніколи так не кажи.
Але батько все-таки вже старший чоловік, до того ж маньяк, то йому можна й відлучитись.
Я хочу до вбиральні.
Іди, тату, я залишаюсь.
Я хотів сина.
Очевидно, до вбиральні він пішов не просто так, на нього там чекають його душогубські справи. Цього разу лиходій у нас прохаваний. Провів собі відеоспостереження, аби жертва могла спостерігати за тим, як за нею спостерігає її викрадач. Не те, що довгоніг зі своїми ляльками, так? Однак спецпідрозділи все ж потроху підтягуються, а це означає, що теревенити з мамою однокласниці про проблеми і непорозуміння їхніх доньок немає коли.
Гарного вечора.
Так, тобі теж.
Про армію з федералів, що спокійно собі розташовується по периметру, Купер поки що й не підозрює, тому вислуховувати откровення артистки, що лунає зі сцени в супроводі доволі непоганої попси, в нього час є, хоч і не без подиху в потилицю.
Що мені робити?
Спокійно насолоджуватись спільним з донькою дозвіллям вже не вийде. Терміново потрібно дізнатись, що до чого. І, на щастя, така можливість видається у черзі за мерчом. Працівник, який ласкаво запропонував відкласти потрібний розмір футболки для Райлі, все нашому герою і розпатякав. Тільки так, по секрету, звісно ж.
Знаєш м'ясника? Рубає людей на шматки. Він прийде сьогодні. Увесь концерт. Це западня.
Йобана в рот. Ти, оце ти попав.
Дійсно шокуюча інформація, особливо для маніяка. Тепер потрібно поводитись якнайменш підозріло, і Купер робить все навпаки. Тягає доньку в різні сторони, ну і зовсім <laughs> непомітно відвертає увагу поліцейських.
Вона була на підпитку, от і впала. Чого ми тут тиняємось? Ходімо на наші місця.
Але й на своїх місцях батькові не йметься, він все думає, як би то звідси непомітно шмигнути. І коли артистка зі сцени закликає таємничого гостя з'явитись, батько вирішує сказати доньці, що було б круто залізти під платформу, з якої підвівся артист, і подивитись, що там, це ж типу так цікаво. Реакцію Райлі ви уявляєте.
Нам туди не можна. Ти якийсь дивний.
Цей концерт шкварчить.
Шанс проникнути за куліси вже Тому наш герой вирішує, що прекраснішої миті, ніж зараз піти за футболкою для Райлі, немає.
Прокпукали.
Тим більше цей добрий самаритянин користується ключ-картою, а вона може знадобитись, як і те, що він може повідати. Він ж, до речі, фанат м'ясника, про все за нього шарить.
Дали нам код, який казати у кожному секторі, якщо зупинить поліція. Який твій код? Тобто, якщо не секрет, я не хочу підставляти. Гамільтон.
Ви можете подумати, хто його за язик тягне, розпатякати секрети рандомному чуваку, але наш герой працює пожежником, тому хлопчина приписав його до своїх. Ну як ж не скористатись таким добродієм? Ключ-карта – чек, кодове слово – чек. Лишилось влетіти в кімнату, забиту копами, прикинутись працівником, пригостити їх цукром, і поки вони тішаться швидкими вуглеводами, так само швидко та непомітно зачепити рацію.
Because I've been here before. I'm a professional. Mm. This is what I do.
Імпровізатор від Бога, тільки <laughs> від цієї жінки ніяк не може відбитись. Вона все наполягає, що їхнім дітям треба знову подружитись. В них було якесь непорозуміння, коротше, фонова проблемка для ускладнення діяльності ГГ, яку успішно перебили федерали зі своєю упаковочкою чергового підозрюваного.
Я повернуся до Райлі. Насолоджуйтесь концертом.
Ви теж.
В цілому виникає питання. тридцять тисяч глядачів на концерті. Можна тільки уявити, скільки з них чоловіків. Так яким чином федерали хочуть знайти нашого чубрика? Ну, як вдало підслуховує Купер, в них нічого немає, окрім декількох помічених відеокамерами потенційних осіб, які тинялись десь неподалік від місць злочинів. Один рудий, Двоє афроамериканців, сивий дідуля, ну і, власне, наша машина-вбивця з татухою на зап'ястку. О, але хіба це проблема? Бах, готово, можна йти тинятись далі.
О, чорт, забув свою кредитку біля того стенда.
Ти постійно кудись ходиш.
На мені не похуй на.
Мала просто не шарить, і їй ж не поясниш. Як і не пояснити нашому герою, що коли з-за кутка палити за камерою, то їй його видно точно так, як і йому видно її. Зовсім не підозріло виглядає, а він ще хотів пожежку врубати, але вчасно почув у вусі, що таких кроків від нього й чекають, тому вирішив зменшити масштаби метушні. Якщо що, це все була оригінальна аудіодоріжка. Лишив її, щоб ви зрозуміли, скільки часу робітниця рубала окуня перед тим, як отримати власну історію про шрами. Все ж і цим моментом Купер скористався, нацепив на себе фартух та попер на дах, де йому довелось потеревенити з тамтешнім патрулем.
Моя колега обпеклася.
Клас.
Який код?
Гамільтон!
А де картка? Та, яку видавали на інструктажі.
Ну і в цьому випадку він викрутився, і навіть більше, зміг дізнатись, що справу веде професіонал. Ось ця жіночка вже переловила з десяток колег нашого героя, тому як звідси вирватись, треба кумекати далі, але перед тим якось заспокоїти доньку.
Знайшов?
Ти дивно поводишся. Хочеш додому?
Час потроху спливає, а нервова система вдає із себе опору леп. Треба діяти, і найкращим способом буде піти і особисто подякувати Ш'ямалану за те, що влаштував своїй дочці такий концерт. Скоро вона буде вибирати рандомну людину з залу для спільної пісні, тому можна зрозуміти, що не таку вже й рандомну.
Це моя донька Райлі у фан-зоні. Вона недавно поборола лейкемію.
Що, що ти кажеш?
Боїться, що хвороба повернеться.
Гей, а які у вас місця?
Клятий хитрюга. Декстер Морган схвалив би. Не пройшло й хвилини, як Dreamer Girl знайшлась. Ось на що здатен батько, коли потрібно рятувати свою сраку. Навіть сват респектує.
Chill, chill!
Хочу сказати, що роботу свою вони роблять відмінно. Пропустити за лаштунки, навіть не глянувши хоча б на татуху. Ну так, Ш'ямалан щось там їм нашептав, і вони пропустили. Все-таки він тут режисер, <laughs> але так нерозсудливо ставитись до роботи. Добре, хоча б артистка тримає своє слово, і Райлі цьому безмежно рада. Чого не сказати про її екс-подругу з тією самою мамцею.
Поки донька незабутньо проводить час, батько підгрузився пошуками нових варіантів виходу. Ще й ця профайлерка вештається поблизу. Як вчасно привели дівчинку, якій стало зле, і лишили її саму, аби наш супергерой зміг підхопити її в потрібний момент.
То що це таке, блядь?
Цей вчинок не тільки дозволив розминутися із шукачкою, а й додати собі ще декілька балів до репутації.
Кожен так вчинив би.
Ну хіба ж він не чудо? Медсестри та адміністраторша теж так вважають. Тому запропонували лишитись гостям за лаштунками для останньої на сьогодні пісні, що виконуватиметься зі ще одним гостьовим суперстаром.
Репер кабан, я охуєнний пацан.
Тож наостанок можна пофлексити та скористатись своєю репутацією.
Коли скінчиться шоу, ми можемо з того боку вийти назовні.
О, так, звісно.
Настрій в Купера ніби покращився. Нарешті кінець шоу, лишилось тільки не попастись, і я зараз не про поліцію.
Why are you gay?
Хоча, знаєте, і про неї теж.
Отже, хотіли вийти через цей вихід? Треба буде пройти перевірку.
Стіни та стеля почали звужуватись, і все, що відділяє м'ясника від його пастки, це очікування на леді Рейвен, яка великодушно бажає попрощатись зі своєю маленькою фанаткою. І тут Купер розуміє, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів.
Гадаю, ви чули про стан моєї доньки. Можна наодинці з вами поговорити.
Опинившись у гримерці один на один з артисткою, маньяк виконав фортель, показавши пряму трансляцію самої, що не є правди.
Бог розсудить, Бог тобі суддя.
Все дуже просто. У підвалі з жертвою знаходиться коробочка з чадним газом, а в нашого героя дистанційне управління. І леді Рейвен доведеться вибирати: або здати покидька, тим самим відразу звільнити від життя парубка, або повестись на маніпуляцію м'ясника, тобто погодитись на спільну поїздку в лімузині. Вибір очевидний. Купер планував лише видертись з оточення та виплюнутись десь за рогом, але він не врахував, що співачка теж вміє трішки кумекати.
Гей, Райлі, запросиш у гості? Я довезу вас.
Це вже ходьба по краю. Батько, звісно, не в захваті від таких мувів, а от доньку вже розпирає від щастя.
Я просто з вас в шоці.
Гостю зустріли як належить, всім селом. Не кожного ж дня такі люди на каву залітають. Хоч сьогодні ситуація неординарна, про це знають тільки двоє, і господар дому наполягає, що так і повинно залишатись.
Скинеш адресу, чи поліція з'явиться, кінець йому.
Поняла, ні?
На вигляд посиденьки якісь похмурі. Все-таки тримати в голові, що десь там закований чувак сидить і чекає, що його врятують, доволі важко. Тому співачка вирішує розрядити обстановку розповіддю про м'ясника. Виявляється, що Ф Б Р дізнались про його похід на концерт через знайдений у закинутому будинку розірваний чек за квиток. А далі вона почала його описувати, чого сам м'ясник терпіти вже не став.
Важкий сьогодні видався день. Ви, певно, виснажені.
Я хочу вам зіграти.
Звісно ж, як такі вибрики не зняти на відео та не нагадати про наслідки в разі чого. І я розумію, що грає та співає вона красиво, але коли в тебе телефон – це гаджет смерті, то за ним потрібно добре пильнувати.
Зробимо селфі. Давай на татів.
Це мій телефон.
Тату!
Довелось леді Рейвен зачинитись у туалеті, аби побазікати з полоненим. Він розповів все, що розгледів через дірку в мішку, а саме те, що будинок, в якому він знаходиться, має сині двері, і десь неподалік є статуя якогось зламаного лева. І цього вистачило, аби врубати пряму трансляцію і підняти на ноги усіх охочих допомогти. І такі знайшлись, тож скоро бідолагу повинні витягти, але хто витягне артистку з цієї дурки?
Нахуя ви рухаєте мої речі руками, блядь?
Неочікувано для паморока рухання його речей дало результат. Добі вільний, і сказати, що цей факт роздратував Купера.
Нічого не сказати.
Свою сімейку він успішно запакував в кімнату Райлі, тому лишилось зачепити давно заготовлену на такі випадки сумку та всадити поруч свою нову пасажирку. По плану на них чекає довга та цікава поїздка, але, як то кажуть, чоловік собі мислить, а сім'я вирішує.
Добрий вечір, ведющий.
Таки вибрались. Ну що ж, тоді співачці теж можна, чого сидіти. І Куперу довго сидіти протипоказано, тому вслід сімейці він кидає трішки настанов. Дітям вчитись файно, не сваритись, дружину інформує про справність бойлера.
Це ще послужить.
Ну справжній сім'янин, не інакше. Але от для поліції цього не буде достатньо, тож потрібно потроху відступати.
Це тунель. Схоже, він веде у сусідній двір.
Де цей козьол?
Ви могли подумати, що він шмигнув в тунель і подався деінде. Але як би не так, це ж фільм Шьямалана. За наказом цивільних мали відвести подалі звідси, і наш лис тут як тут. Якимось чином змінив скінчик і взявся керувати лімузином. Леді Рейвен ранувато розслабилась, але на вдяку фанатам їй вистачило часу скористатись дефектами свого авто.
Бляха, пошов нахуй!
До того часу і ФБРівці якраз доперли, що відбувається, тому прилетіли решетити гада, навіть не розганяючи людей. А нащо? Може, хтось хоче маслину отримати як сувенір. І, очевидно, знову пусто. Дехто запримітив мерч в салоні, тому соціальний стелс припав до смаку. Тим більше з такими ен пі сі не складно, ніхто й не помітив, як якийсь штемп виліз з лімузину й тупо звалив.
Без ніхуя.
І поки він десь гуляє, біля того самого зламаного лева рятівниця нарешті воз'єднується з врятованим, а дружина героя лишається у своєму оточеному патрулем будинку наодинці з думками про діяння свого колись чудового чоловіка.
Іди сюди.
Але нащо багато думати, якщо можна поговорити з ним особисто? Так, він знову непомічено телепортнувся в дім, і настрій у нього зловісний. Це можна зрозуміти по тесачку, який він прихопив із собою, та підозрам, що дружина, здається, і раніше доганяла, хто він.
Запах чистильного засобу на одязі.
Ну ти смердиш, чувак, бля.
Якось я бачила, як ти збрехав нашому сусіду. Де ж він цього навчився?
Що тут скажеш? Чемпіон світу по піздіжу.
Якщо вам цього недостатньо, то в придачу вона прослідкувала за ним до його схованки, де, увага, нічого не відбувалось. Так, він просто любив почилити наодинці в закинутому будинку. Але цього вистачило, щоб шьямалан таки завернув у свій поворот. Ще раз увага, це дружина взяла чек за білети на концерт, порвала його, підкинула в той будинок, анонімно подзвонила в поліцію і сказала, що знає, де тусується м'ясник. Достатньо підстав так робити в неї не було, але вона собі покумекала, що якщо помиляється, ну то й добре, ні то ні. Ну, пішла така п'янка, то могла хоча б дещо пришвидшити цей процес, підказавши копам декілька його ознак, <laughs> як вже так сильно правди хочеться.
Ти не хочеш доїсти пиріг Райлі? У нас мало бути сімейне свято.
Чому мало? Воно і є. Тільки для кого буде це свято? Ось питання. Тому що з однієї сторони строщити шматочок торта багато часу не займе, тим більше коли...
Я відчуваю такий гнів до тебе, Рейчел.
А з іншої сторони, ви вже повинні були здогадатись, що собою являє тортик. Так, це доволі очевидний прийом, але в даний момент не для Купера. Він затуманений злістю та образою на свою дружину. Тому для нього це маленька несподіванка. Вирубити такого бика непросто. Схопитись за тесак сил в нього вистачило, але нічого більше. Купер відволікся на галюни з мамою, що промовляє до нього. На мить це знову дозволило йому відчути себе маленьким хлопчиком, який просто заблукав у цьому світі, і якому доведеться відчути протверезний розряд току від бродяг, які щойно прокинулись. Хе, що, все-таки згадали, що на роботі? Ну, це дійсно монстр. Від такої кількості розрядів вже б у будь-якої людини серце б на пазли розлетілось. Але вже за кілька хвилин як нічого й не було. Купер в кайданах спокійно шурує в тюрячку. Але стривайте, дайте чоловікові, сім'янину, з любов'ю поправити велосипед своїх дорогих діточок. Ну і заодно попрощатись з ними. Ну для чого заважати спершу батькові, а потім маньяку обійматись з близьким, якого одного з них він нещодавно хотів убити.
Все, нахуй. Дай його тюрми, бля.
Ось, здавалося б, і все. Приїхав наш герой, а... але чекайте, чекайте. Ой, шпичка з велосипеда зникла.
То оце він не просто так поправляв велик. От він паск... Ей, а мужики стояли прямо на нього, дивились, нічого не помітили? Тихенько вирвати шпицю з колеса не так то й просто. Але як чуваки взагалі влаштувались на роботу в спецпідрозділ, це хороше питання. Але є ще краще питання, що буде робити Купер після того, як зніме свої кайдани. Та нічого, спокійно вийде без них вже у в'язниці, оточений стінами та сотнями людей, за що отримає ще пару розрядів і піде спати. А що отримали ми від Шьямалана? На мою думку, вийшло доволі бадьоре кіно, не без крінжовеньких моментів, але в цілому дивитись було не нудно. В основному через гру Джоша Гарнета та концертну атмосферу. Ну так, хоч і ідея шукати там маніяка доволі дивна. З трьома тисячами мужчин концерт повинен був йти три дні поспіль, напевне. Коротше, задумка цікава, але багато сюжетних елементів ніби притягнуто за вуха або не доведено до розуму. Але, якщо чесно, я очікував, що буде гірше.
I don't understand.
А чого очікував ти, мій соковитий глядач, а? Пиши комент і то бігом. А я дякую всім за перегляд, всім, хто підтримує канал, ви надихаєте. Усіх обняв, на все добре.